Ремонт частково зруйнованого на початку війни моста, що біля греблі Київської ГЕС, затягнувся. Турецькі підрядники не вкладаються у терміни, тому жителям Київщини доводиться годинами стояти у заторах. Капітальний ремонт Хотянівського моста триває півтора роки, і коли його завершать, дізнавалася Вікторія Дмитренко.
Цей міст через канал на трасі Київ-Вишгород-Осещина зруйнували ще на початку війни, аби зупинити росіян. І от що маємо зараз. Відбудова досі триває, замість мосту працює понтонна переправа, а люди змушені щодня стояти в заторах. Через затягування ремонту люди щодня їдуть через понтонну переправу. Місяць тому і вона не витримала навантаження. Довелось ремонтувати у годину пік. Люди скаржаться в соцмережах, фільмують затори на відео та бідкаються на камеру.
Уже я годину стою, а строять не дуже швидко.
Точно об'їжджати.
Об'їхати це додатково десь кілометрів сімдесят. А це бензин.
А поки водії палять бензин, перевірю, хто палиться під сонцем на будівельному майданчику. На першу ревізію будівництва я приїхала місяць тому. Людей з десяток. Поговорити з нашою знімальною групою погодився один з працівників. Представився геодезистом. Прошу пояснити, чому ж так довго тягнеться робота та які реальні строки виконання.
Ну, якщо врахувати всі ризики, мабуть, рік, може навіть трошки більше, тому що е, цей проєкт – це не пов-, не повне відновлення мосту з нуля, тобто ми не зносимо все, ми маємо пов'язати те, що старе, з тим, що ми маємо збудувати. Тому це, ну, це довше, ніж, наприклад, будувати з нуля.
Старі сваї, доставка металевих конструкцій – це все, кажуть працівники, додає роботи та часу. Ну і, власне, хто ж ці роботи виконує? Міст відновлюється за рахунок кредитної угоди з Великобританією, самі ж роботи – турецьким підрядником. І, як виявилось, із порушенням домовлених строків.
У грудні місяці ми проводили неодноразову нараду разом з підрядником Догушем, і стояло питання наступним чином: або ви продовжуєте роботу і виконуєте ті роботи, які передбачені в проєкті, в найкоротші сроки, а нагадаю, що за проєктом роботи мають виконатись протягом десяти місяців, або ми будемо вимушені розірвати з вами договір, оскільки фактично роботи до, ну давайте чесно, до першого січня двадцять п'ятого року майже не велись.
Тож чи є зрушення? Із повторним візитом на будівництво приїжджаю місяць по тому. Людей побільшало, а старі сваї, які й ускладнювали роботи, вже знесли. Робочі майструють ліса та готують опалубки під нові бетонні сваї. А ще запевняють, роблять все якісно та вчасно.
Уже колон залили, фундамент залили, уже сваи уже закончился. Сейчас ригеля будем э, заливать.
І знову запитую про строки.
Не, если будет, все будет хорошо, я думаю, примерно через два, Месяц или два с половиной месяца будем планируем уже открывать мост.
Як мене запевнили, матеріалів вистачає, тож відбудовують поки без затримок. За оптимістичними прогнозами, міст планують відкрити вже у жовтні. Загалом на Київщині внаслідок російської агресії пошкоджено сорок дев'ять мостів, з них тридцять п'ять відновлено. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький та Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.